Карта бажань. Чому у одного вона працює, у іншого не працює? Здається, робляться однакові дії. Але у Олі вона збувається, а у Каті вона не збувається. Чому так відбувається? Давайте розберемо з вами, чому так само відбувається. Все насправді просто і складно одночасно. Перше, ми створюємо з вами карту бажань і вкладаємо якісь сенси. Але одна людина, наприклад, Катя, має кармічних партнерів на свою карту бажань, а Оля кармічних партнерів не має. Катя висилає гроші кармічного партнеру, і він зростає у грошах, і оп, у неї теж зростання бізнесу, більше доходу, як вона ставила на карту бажань. А її подружка просто поставила на карту бажань і нібито робить, да, працює, але не виходить. Чому? Бо одна людина посилює цю карму, а інша не робить так, щоб її бажання скоріше здійснилися. Наприклад, якщо я хочу, щоб в мене зростав бізнес, то я буду шукати таку саму людину, яка хоче того ж самого. Дуже вам раджу прочитати книгу «Кармічний менеджмент». І вона відкрила колись, багато років тому, мені очі на такі прості речі. Якщо ти чогось хочеш, допоможи іншій людині досягти того самого. Тобто ви паралельно робите свої дії і, наприклад, своєму кармічному партнеру висилаєте якусь суму, яка вам комфортна, да, там, наприклад, це буде 10% з якихось платежів, не обов'язково одразу, не обов'язково з кожної суми, як вам комфортно. Або, наприклад, там, якщо ви хочете схуднути, да, тоді, оце моя теж була історія, да, то тоді ми посилюємо карму тим, що купляємо ще комусь абонемент в спортзал, марафон по спорту, допомагаємо мати струнке тіло, купляємо масаж, курс масажів, як вам буде зручно. Ось так ми посилюємо карму, щоб ваші бажання здійснювались. Тому, дівчата, дуже скоро буде той період, коли треба загадувати ваші бажання, створювати карту бажань. І я бажаю кожній з вас здійснення найпрекрасніших ваших бажань, посилення вашої карми. І коли ви починаєте такі кармічні насіння засівати, навіть ваше внутрішнє відчуття буде іншим. І, до речі, з минулого року